У Луцьку готують до відкриття заклад, який зароблятиме гроші для міста. У громадах Волині жалоба за загиблими воїнами. Замовив імітаційно-тренувальну гранату і підірвав її. Які висновки з інциденту? Мої вітання усім, хто саме зараз із 12 каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря. Це новини першої половини дня, 11 червня. Ну і з тих новин, що розповімо вам сьогодні, вирок про аварію. Судили водія, який у Луцьку на Львівській збив школярку. Луцький міськрайонний суд оголосив вирок шоферу Део Ланос торік у грудні на переході. Нагадаємо, він збив 10-річну дівчинку. Вона отримала тяжкі травми. Як інформує Суспільне, водій – це студент п'ятого курсу одного із волинських вишів. Свою вину визнав. Медзаклад, де лікували школярку, подав на нього цивільний позов про відшкодування матеріальної шкоди. Суд погодив стягнути із нього на користь дитячої лікарні майже 102 тисячі гривень, витрачених на лікування дитини. Також водій сплатив моральну шкоду 20 тисяч з половиною гривень. Суддя звільнив його від відбування 3 років за ґратами під дворічний іспитовий строк, однак забрав посвідчення водія на 2 роки. Цей вирок ще може бути оскаржений упродовж 30 днів. Шацька громада нині у жалобі. Сьогодні прощається із 52-річним військовим В'ячеславом Борсуком. Він загинув в аварії у неділю біля села Любохини Дубечненської громади. Відомо, що В'ячеслав Борсук з 2018 року брав участь в АТО, операції Об'єднаних сил та захищав нашу країну після повномасштабного вторгнення. Мав звання головного сержанта. На момент загибелі військовий був командиром відділення охорони у 4-му відділі Ковельського РТЦК та СП. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. У Локачинську громаду теж надійшла трагічна звістка. Під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Уманське Покровського району Донеччини загинув капітан Юрій Житченко. Його призвали на початку повномасштабної війни у Харківський РТЦК та СП. Відомо, що Юрій Житченко заповів поховати його на Волині у селі Линів. Від сьогодні у громаді оголошено триденну жалобу. Про день і час проведення чину похорону повідомлять пізніше. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним героя. На жаль, маємо ще одну трагічну звістку. На війні не стало 55-річного Юрія Янюка із Володимирської громади. Він був кадровим військовим, який розпочав свою службу у Збройних силах України ще в лютому 2020 року. Серце волинянина перестало битися 9 червня на Куп'янському напрямку, де Юрій Янюк виконував бойове завдання. Про дату і час похорону інформації поки що немає. Ми ж висловлюємо найщиріші співчуття родині захисника, вічна пам'ять герою.
Замовив імітаційно-тренувальну гранату і підірвав її на новій пошті. Така ситуація трапилась у Луцьку на одному із поштових відділень. Чоловік замовив гранати із піротехнічним ефектом, відкрив коробку, як тільки отримав. Які наслідки вибуху? Дивіться у сюжеті далі. Це відділення нової пошти на проспекті Соборності – одне з найбільш відвідуваних місць у спальному районі Луцька. Саме сюди приїхала бригада швидкої, аби надати допомогу чоловікові, який підірвав у приміщенні тренувальну гранату.
Вчора, до речі, була тут, але вже після. І сестра позвонила, каже, Боже, там в Луцьку, каже, такий випадок. І вона мені скинула відео, дивлюсь саме це відділення. Але не знаю, це якось навіть дивно, що такі штуки можливо передати.
Як і що можна пересилати, ні для кого не секрет, що й в період військового стану. Але ось правил безпеки з надсилання вибухонебезпечних предметів у відділенні пошти не бачимо. Керівництво тут небагатослівне. Чому не коментуєте?
Ну, я не маю цього права.
А хто керівник цього відділення? До нього можна звернутися?
Я керівник даного відділення.
Чи мають право пересилати гранати в ваших пакунках?
Ні, ні, це заборонено.
Чи мають... Це заборонено.
Слухай вас.
Дивіться, які правила безпеки? От сьогодні людина запакувала, відправила гранату. Хто має нести відповідальність? Те, що надіслали у пакунку нової пошти, не що інше, як Піро 5М. Тренувальна граната, яка імітує бойову гранату РГД-5 радянського зразка. Наповнювач крейда, що при спрацюванні ефектно створює хмару від вибуху, використовується у військових тренувальних заходах, пейнтболі, на зйомках телефільмів, на спеціальних полігонах та майданчиках поза межами громадських місць.
Як можна так гранату перевіряти взагалі, чи достав, лапка відскочила, ну вона ж взірветься. Там, відповідно, є певні засоби, заходи безпеки при поводженні з ним. Тобто там не менше, що 5 метрів було до оточуючих при підриві.
Піротехнік із 15-річним стажем зауважує, що такі засоби слугують лише для навчань та військових тренувань.
Це така загальна назва Піро-5, вони там різного типу є. Або горох, або, наприклад, там крейда, воно може попасти в очі або на слизову і там викликати певні якісь там моменти. Відповідно, знову ж таки, інструкція пише, що там не менше 5 метрів має знаходитися людина від місця вибуху. Тобто ви самі розумієте, що там є певний заряд всередині, який має певну потужність.
Потужність вибуху була така, що почули його навіть у ближніх будинках. Власник гранати травмував очі.
З підозрою на термічний та хімічний опік обох очей доставлений в обласну клінічну лікарню в середній ступені важкості.
На думку медика, значно гіршою була б ситуація, якби вибухонебезпечний пакунок прийшов у відділення до віддалених сіл області.
І якщо десь станеться, це десь Ратнівський колишній район, десь там, скажімо, Межисить або Щитинська Воля, куди їхати фактично мінімум 3-3,5 години чекати, поки це все буде, поки приїдуть люди, які відрізняють, чи це пластикова, чи це бойова. Ну, це ж теж трохи нюанс є.
Відвідувачі відділення теж вражені подією. Переконані, працівники мають бути обачніші до таких вантажів.
Була би я з дитиною, ну неважно, якби воно, ну ви розумієте, а якби це добре, що ніхто не постраждав. А якби мама була з маленькою дитиною, дитина злякалась просто. І, ну, це ж ви розумієте, може і інвалідом лишитися на все життя.
Ситуацію із небезпечним вантажем відмовились коментувати і в головному відділенні пошти за номером гарячої лінії.
Протягом доби буде відповідь.
Протягом доби. А отримати такий коментар телефоном ніяк нереально, тільки в письмовій формі, так?
Наразі відсутня можливість, так, тільки письмово.
А поки ми чекаємо офіційної відповіді про безпеку роботи відділень нової пошти і заходи, які запобігають подібним ситуаціям, відстежили. На українських сайтах можна вільно придбати хоч цілу коробку із подібних гранат за 800 гривень із доставкою на нову пошту, і ніхто не контролює надсилання, і тим більше не гарантує, де саме замовник схоче витягнути чеку із боєприпаса. У поліції ж пояснюють, навчальні гранати купувати не заборонено. Покупцем може бути будь-хто старший 18 років. Оскільки від вчинку чоловіка ніхто окрім нього не постраждав, то на цьому інцидент в правовому полі вичерпано. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал. Завтра, 12 червня, у Луцькому районі без газу залишиться 40 сіл та місто Рожище. Йдеться про понад 7 тисяч споживачів. Незручність тимчасова. Газовики Волинської філії пояснили, це пов'язано із ремонтно-профілактичними роботами та газорозподільній станції у Рожищі. Відновити газ обіцяють того ж таки дня, коли справляться з усім запланованим. Додають, що одночасно перевірять, чи відсутня заборгованість із оплати доставки газу. Кафе суспільного впливу у Луцьку зовсім скоро з'явиться заклад харчування нового формату. 100 співзасновників, які вклали по 80 тисяч гривень. Що з цього буде і де взяли ідею, і чи вірять, що цей проект спрацює? Далі в сюжеті.
Вадима знають у Луцьку як майстра художніх вітражів і засновника студії «Шкло». Його твори є у вікнах не одного волинського храму, серед яких і видатні пам'ятки історії. Але сьогодні знайомимося з ним в іншій ролі. Вадим – один з ініціаторів створення у Луцьку чогось, запевняє, геть нового. Називається «Кафе суспільного впливу».
Зараз якраз відбувається час якогось максимального об'єднання основних груп активних, свідомих в місті. І ми розуміли, що шанси реалізувати даний проект максимально високі.
Ідея така – небайдужі люди скидаються грошима на новий бізнес. Той починає працювати і заробляти, а прибуток іде на громадські ініціативи, які мають покращувати місто. Модель вже давно втілили, приміром, у Франківську. Це відоме «Урбан-кафе». За 10 років роботи воно дало змогу вкласти у розвиток Франківська більше ніж 7 мільйонів гривень.
То ви вкладаєте кошти в місто, в ініціативу, яка А потім буде генерувати ті самі кошти ваші, і ці кошти потім збільшуються в рази.
У Луцьку зібрали 100 людей, кожен дав по 80 тисяч гривень. Прибуток домовилися ділити 80 на 20. 80 на соціальні проєкти для міста, 20 – команді, яка займається роботою кафе. Співзасновникам моральне задоволення від причетності до класного проєкту та можливість вирішувати, на які саме громадські проєкти витрачати зароблені гроші.
Торгівля, маркетинг, продажі. Дуже так само велика кількість людей з креативних індустрій, художників, дизайнерів, архітекторів, і навіть з ініціативної групи людей, напевно, половина, найбільша половина – це люди, які створюють своїми руками і своїми мізками і відчуттям творчості, власне, той простір, в якому живуть кожен день люди.
Серед засновників луцька рієлторка Юлія Малик.
Я думаю, як мінімум, коли ти їдеш і знаєш, що ти став частинкою чогось особливого в нашому Луцьку, то це завжди буде радувати.
Керувати новим кафе доручили луцькому ресторатору Сергію Капацині.
Все дуже просто. Це завжди бетон, метал і натуральне дерево. Тобто не штучне, натуральне дерево.
Сергій – уродженець кримського Севастополя, переїхав у Луцьк 10 років тому. Тож не дивно, що
Буде розділ меню кримсько-татарської кухні, якої в нас в Луцьку ще немає. І сподіваюся, що нашим гостям це дуже сподобається, бо всі були колись в Криму, відпочивали, і ті чебуреки, інтики, я думаю, всіх є спогади з дитинства.
кафе матиме імпровізовану сцену, івент-хол і навіть ліфт, яким страви підніматимуть з кухні у залу, а ще окреме місце з сувенірами.
Тут, де ви зараз знаходитеся, буде такий gift store, тобто магазин з подарунками, які будуть представляти наше місто.
Тут хочуть запрошувати знаменитих шефів, які готуватимуть для гостей і даруватимуть свої страви для постійного меню.
Це європейська кухня, і плюс одна із ще таких, може, фішечок буде спеціальне меню шеф-кухарів, амбасадорів. Тобто ми домовляємося з шеф-кухарями, вони дають свої там 2-3 страви.
Просимо творців нового кафе пояснити, чому для того, щоб згенерувати кошти на розвиток міста, відкривають саме кафе. Невже це найбільш прибутковий в час війни і економічної кризи бізнес? Пояснюють, виробничі бізнеси мають більше інвестицій, уваги і залученості, та й крім того, уже є вдалий досвід франківських колег.
Бо коли говоримо про якесь виробництво, це мусить бути керівник. Має бути стратегіювання, має бути, власне, чітка лінія, по якій ви біжите. Тобто, і це має бути конкретно одна людина, яка цим займається.
Запитуємо скептичне, а чи варто видумувати настільки складну схему? Чи не логічніше просто створювати нові робочі місця, платити податки у місцевий бюджет і вимагати від влади робити те, для чого її обрали – розвивати і покращувати місто?
Ну, в будь-якому випадку, навіть в такі складні часи, думаю, що важливо там створювати, власне, таку ініціативність, а і давати розуміння людям, що це потрібно робити, там, починаючи з себе, не шукати десь за кутом якусь владу.
Ну і ще одне скептичне питання: а що буде, як бізнес не вдасться і кафе згодом буде збитковим? Чуємо таке.
Я на даний момент поки спокійний і відчуваю, наскільки ми активно спрацювали за перших там 3 місяці. А і думаю, що не гірше вийде спрацювати наступних період діяльності, бо плани...
Тобто про закриття, можливо, не говорите?
Ні, ти що? <laughs> Навіть тут думаю, що аж занадто крута і потужна команда, і тут, думаю, нема за це навіть чому перейматися.
До речі, про прибутки рестораторка Пацина запевняє, що таке кафе щомісяця може віддавати на міські гранти від 160 до 320 тисяч гривень. Що ж, невдовзі це можна буде перевірити на практиці, адже відкриття місто кафе заплановане уже на липень. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Лучан запрошують зв'язати теплий прапор. Так можна взяти участь у всеукраїнській акції «Нитка єднання». Подібно проводили і минулого року. Її суть у тому, щоб створити величезний стяг України із тисяч маленьких фрагментів. Охочі мають зв'язати шматок теплого прапора блакитного або жовтого кольору розміром 20 на 20. Також додати записку, у якій вказати своє ім'я, прізвище, вік та місто. Ну і передати свій фрагментик за луцькою адресою вулиця Прогресу, 7. Його можна надіслати також поштою. Приймають теплі шматочки до середини серпня. Цю акцію проводять, щоб об'єднати, згуртувати людей у час війни. Ну а ми не прощаємося на цьому і радимо вам об'єднуватися навколо 12 каналу, аби щодня знати більше. Тож не забувайте лайкати наші повідомлення в соцмережах, у Фейсбуці, в Телеграм-каналі, на нашому Ютуб-каналі 12 каналу і обов'язково підписуйтеся і рекомендуйте своїм друзям та сусідам. З вами була Ірина Кудря, вкотре побачимося.